Зараз буде короткий огляд ось такого китайського ліхтаря, досить популярного. Модель W52. Їх є два різновиди. Один маленький W51 і W52 це ось такий більший. Ось така звичайна картонна коробочка. Сам ліхтар ось такому пупирчатому пакеті. І в комплектації звичайний USB кабель для підзарядки. Ось так виглядає ліхтар. Непогано зроблений, можна сказати, навіть якісно, що дивно для китайських фонарів. Ось ця частина виконана із алюмінія. Тут встановлений такий світлодіод. Якась маркировка є. Також тут світлодіод. Ось так він в руці виглядає. І, як ви бачите, він як трансформер, можна його в різні положення перевертати. Як вам заманеться. Тут два шарніра є, ось один і ось тут другий. Досить зручно. Для тих, хто займається ремонтом автомобілів, я думаю, це буде досить хороший варіант. Ось така звичайна резинова кнопка червона. В самому низу ми маємо неодимовий магніт. Ось бачите, модель написана. І ось такий крючечок металевий. Заглушка досить з товстої резини і порт зарядки USB. Також ось тут, бачите, є такий світлодіод. При зарядці він горить червоним світлом, а коли фонарик зарядився, він буде горіти зеленим. І зараз я вам покажу, які в нього є режими освітлення. Перший, самий яскравий режим.
Потім трохи тускніший. І третій — це ось горить ось такий світлодіод. Вечором я з ним прогулювався і скажу, що навіть з оцим світлодіодом можна ходити по вулиці і буде все видно. На цьому всі режими ось такого білого освітлення закінчуються. Получається, для того, щоб вимкнути даний ліхтар, вам потрібно 4 рази натиснути ось цю кнопку. Перший, другий, третій і четвертий — це вимикання. Також є ще два режими. Затискаємо і тримаємо кнопку. Ось таке червоне світло. Воно або просто горить, або якщо коротко ще раз натиснути, буде ось так мигати. Дуже зручно, якщо ви десь на трасі їдете, обламалися, ставите на магніт до машини, крепите і сповіщаєте водіїв, що ви стоїте на аварійці. Ось такий ліхтар. Непоганий, мені сподобався. Ціна даного ліхтаря 350 гривень. Тепер стосовно автономності. Я передивився багато відео в Ютубі, але в жодному із тих, що я дивився, не знайшов, скільки б реально він тримав заряд батареї і скільки б він заряджався по часу. Ну, ось я його протестував, і в ось цьому яскравому режимі він в мене попрацював 5 годин. Більше 5 годин я його не тестував, тому що те світло, яке було далі, мені вже взагалі не підходило. А от в такому хорошому яскравому режимі він працює 3 години. Це я використовую в самому яскравому режимі. В інших режимах я не використовував, я не тестував, я не знаю, скільки він буде працювати, мені то було не цікаво. І стосовно зарядки, заряджається він 2 години. Ось такі показники непогані для даного ліхтаря. Так що, хто планує купити собі ліхтарик, я рахую, що це непоганий варіант за такі невеликі гроші. Я спочатку думав, його куплю, і якщо там буде поганий акумулятор, то я його думав замінити одразу на нормальний. Але по тривалості освітлення він мене взагалі задовольнив. І на даний момент я нічого міняти в ньому не збираюся. Побачимо з часом, як довго буде триматися батарея, акумулятор. І вже через деякий там час я, можливо, зніму відео і вам про нього розкажу.